Привіт! Сьогоднішня тема – це властивості степеня. Перше запитання. Це в другій степені помножити на це в п'ятій степені, поділити на це в четвертій. При множенні степені додаються, тобто в нас 2 додасться до 5. У нас вийде 7. При діленні степені віднімаються. Тобто у нас від 7 зараз відніметься четвірка, вийде це в третій степені. А в другій степені та ще в третій степені перемножене на а. Просто а воно є в першій степені, хоч цього й не видно. При таких дужечках ми знаємо, що степені будуть перемножуватись, тобто 2 помножиться на 3. А в шостій степені множене на а в першій степені, при множенні степені додаються а в сьомій степені. Мінус 2х в четвертій степені. Мінус та парна степень пропадає. Парна степень – це 2, 4, 6, 8, 10. Коли в нас є мінус, він пропадає при парній степені, тобто вийде 2х у четвертій степені просто. 2 в четвертій – це у нас вийде як 2 на 2 і так 4 рази. Х в четвертій так і буде х у четвертій степені. Вийде 4 перемножене на 4, вийде 16, х в четвертій степені. T в другій степені, в третій степені та ще в четвертій. Це знову ж таки буде множення. У нас 2 перемножиться на 3 та на 4. Тобто вийде 6 на 4 – 24. А в сьомій степені та ще в четвертій на а в третій та ще в четвертій. Ми знаємо, що ці дужки символізують множення між степенями, тобто вийде 7 множене на 4 та 3 множене на 4. Вийде 28 на а в 12. І тепер вони будуть додаватись, бо між основами в нас є множення. 28 і 12 у нас вийде а в 40 степені. Мінус 3 ТП в третій степені. Третя степінь – це непарна степінь, тому мінус залишається. 3 ТП у третій степені – це в нас вийде як 3 помножене на 3 на 3, Т в третій, П в третій. Вийде мінус 27, Т в третій, П в третій. 0,5 в другій степені на 200 в другій степені. 0,5 запишемо як 5 десятих в другій степені, помножене на, замість 200 запишемо 2 помножити на 100. Це, по суті, те саме, але ми зараз відокремимо кожен з них. 5 десятих те саме, що й 1 друга. І ми тепер вже будемо акуратно кожен брати окремо. Наприклад, 2 на 100 в другій запишемо як 2 в другій, помножене на 100 в другій. Після цього ми окремо піднесемо до степеня чисельник і знаменник дробу. 1 в другій степені на 2 в другій степені, помножене на 2 в другій степені і на 100 в другій степені. При цьому 2 в другій і 2 в другій скоротиться, 1 в другій не несе логічного змісту, бо це все рівно вийде одиниця, І одиниця помножена на 100 в квадраті вийде все рівно 100 в квадраті. А 100 в квадраті вийде у нас одиниця і 4 нулі, 10 тисяч. 64 помножити на 4 в п'ятій степені, поділити на 4 в сьомій степені. Давай ми 64 запишемо як 4 в третій степені множене на 4 в п'ятій степені. І тепер акуратно будемо працювати з тим, що у нас є. При множенні степені додаються, тобто у нас 3 додасться до 5. У нас вийде з тобою 4 в восьмій степені, і при діленні степені відніматимуться, тобто вийде 8 відняти 7. Вийде перша степінь, а отже вийде саме число. На цьому все. Всі завдання ми вирішили. Всім дякую за увагу, перегляд. Якщо ви не байдужі до відео, то лишіть коментар. Дякую за вашу активність і до зустрічі!